Головне на ранок 21 жовтня. Чернігівська область зазнала масової атаки ударних безпілотників. Є два влучання шахедів, об'єкт теплопостачання та енергооб'єкт в двох громадах Чернігівського району. Через це аварійно відключено електропостачання у Чернігові та північних громадах області. Наразі працюють над відновленням. В Україні сформували нове оперативне угруповання військ – Угруповання Об'єднаних сил. Про це повідомляє портал Deep State. Керівництво новоствореним угрупованням здійснюватиме командування Об'єднаних сил під керівництвом генерал-майора Михайла Драпатого, який раніше очолював ОСУВ Дніпро, раніше Хортиця. За попередньою інформацією, Угруповання Об'єднаних сил відповідатиме за оборону Харківської області. Трамп анонсував зброю, про яку люди навіть не знають. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати зберігають значну військову перевагу над Китаєм і володіють секретними видами озброєнь, про які світ ще не знає. Єдина сфера, за словами Трампа, де Китай випереджає США, це кількість кораблів. Також Трамп натякнув на існування надсекретних американських технологій, розробку яких, за його словами, він ініціював ще 4 роки тому.